Панове солдати, сержанти, офіцери та генерали, шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні воїни, шановні рідні наших воїнів. Сьогодні ми відзначаємо державними нагородами України наших хлопців, воїнів-десантників, воїнів Сил спеціальних операцій України. Це особливі воїни. Звання Герой України присвоєно старшому солдату Дмитру Масловському посмертно. Останній бій Дмитра, бій на Донеччині. Всі бачили, бачили мільйони українців. Бій проти окупанта, якого привезли сюди за п'ять тисяч кілометрів з Якутії, щоб вбивати наших людей. Це був героїчний бій нашого бійця, взірцева хоробрість нашого хлопця. Україна завжди пам'ятатиме цю хоробрість, і ми ніколи не пробачимо Росії смерті наших героїв. На кожну таку втрату відповімо ворогу. Сьогодні ж ми відзначаємо орденами наших воїнів, яким вдалося взяти в полон перших солдатів з Північної Кореї на Курському напрямку. Українці змушені оборонятися ще й проти корейців, яких перекинули сюди за понад шість тисяч кілометрів, перекинули, щоб знищувати наше життя і нашу державу. Я пишаюсь всіма нашими хлопцями, кожним українським воїном, які захищають свій дім від цієї навали щоденно. Україна не нападала ані на Якутію, ані на Корею, ані на будь-який інший народ із тих, які Москва натравлює проти нас. Україна вистоїть проти цього завдяки хоробрості наших людей, завдяки саме таким нашим воїнам. Слава усім, хто б'ється заради України, і вічна пам'ять кожному і кожній, чиє життя було віддане заради України. Прошу присутніх вшанувати хвилиною мовчання загиблих наших героїв.
Дякую. Слава Україні!
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка.
Шановна Олександра Миколаївна, прийміть, будь ласка, Дмитро нагороду. Дякую. Україна ніколи не забуде мої співчуття. Дякую за службу, пане капітане.
Володимир Олександрович, дозвольте також за новою військовою традицією подарувати вам шеврон нашої групи.
Дякую, Дмитро. Дякую.
Служу українському народові!
Дякую. Дякую, Сергій.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Максим.
Дякую.
Дякую вам.
Вам ще також. Будь ласка.
Дякую.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Старший солдат. Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую, пане.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую. Дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Павло. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський.